І то, щоб замаркувати.
Маточник фундука. Є такий Андрій Шиндер. Вон там виноград. Канал називається Андрій Шиндер. У нього і виноградники, і фундуки. Тут червонолисті. Тут шедевр, караманівський, Морозівський.
Морозівський.
Ось це Морозівський?
Це Морозівський.
Це Морозівський. Там видно дерева маточні великі.
То залишені просто торічні пагони на плодоношення.
На плодоношення залишені пагони.
Там можна подивитись. Торік була вища, ну, взагалі вищі саджанці.
Тут іде
В цьому році нестача вологи, тому трошки ми. Караманівський слаборослий, він порівняні з тим самим Морозівським в рази менше. Подивитись на сирену і так
Ось тут варшавський червонолистий. Це сирена. А там Ламберто, да?
В кінці Ламберта, під яблунями.
Ламберта. Можливо, буде погано чути, бо все, а тут копаються саджанці на крупні замовлення. І заодно нам трошки. <laughs> Все, заходьте на канал Андрія, купуйте саджанці. Всім добра. І так, побували ми в Ямполі. Приїхали додому. Продовжуємо посадку садочка. Ось тут копаємо ями. Ось такі саджанці від Андрія. Так, це у нас Косфорд. Тут є такі з гарною кореневою, а є такі, що пішли як в подарунок, на дорощування десь підуть. Такі трішки менші, але це подарункові. Тут всього було куплено 3 і 3 пішло в подарок. Так, це шедевр. Тут з кореневою все гуд. Два купили, два привезли. Довгі, як вудки. Можна ще брати череночки на прививку. Так, це ламберта червонолисна. Теж непогана. Копалась при нас, що попалось, то і наше. І тут Караманівський, бо президент. Цей на місці не обрізався. Зараз я його обріжу і посажу так, як воно є. Мега бомбезно росте порослин тут. Все видно, що тут старого куща багато з минулорічних ще операцій. Такі є пеньочки. Це були вертикальні відводки. Так. І ще у нас ось теж караманівський. Тут теж купив два, а привіз 4. Деякі отакі слабенькі, просто пішли в подарунок. Дякую Андрію. Так, схема посадки трикутна. 4 на 4 метра. Ось ламберта вже посаджена, притоптана, ще полити залишиться. І все. Так, розмічали за допомогою отакого от лазера. Виставляли його по першому саджанцю. І тут не видно, але там прямо коликів багато набито, таких тоненьких. По лазеру кинули, 50 метрів рулетка. І через кожних 4 метри по лазеру забили. Потім ставили, зараз я покажу, ось такий колик з акації. Потім ось така доска з вирізами. Посередині виріз, ставиться де колик. Тут забивається кілочок один, тут забивається другий. Цей колик забирається, доска забирається і копається ось так яма. Яма така десь 50 на 50, глибиною 50. Ось цих два кілочка по бокам. Потім ми ставимо доску і ось тут ставимо саджанець. Він виходить у нас рівно з землею, по-перше. І по-друге, точно по тим кілочкам, які от там забиті, в рядок ідуть. І у нас виходить як по струнці. При посадці я додаю трошки попелю, трошки ячменю для стимуляції і трошки фосфорних калійних добрив. Ну так, тут відро, але я сиплю там по маленькій жменці. Інше все порозсипається там десь під фундуки, просто по траві. Отакі от справи. До роботи. Гарний сонячний день. Всім до побачення.